І всім привіт, мене звати Юсуф і ніхто. Ну хто ще? Спрунки. <laughs> І дивіться, це новий спрунки. Кажуть, що тут вже не є обновлення. То і давайте вже будемо починати. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Добре, дивіться, тут ще є нові такі, я ще бачу. Бонус ок Page 3. <coughs> Ми їх всі побачимо, давайте будемо починати з Орена до чорного. Так що давайте вже будемо починати. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять персонажів, це дуже багато. О, у нього таке, дивіться, от він таке в залі якомусь там, де нікого нема. Тако. Ну, так, в реально поміняв звуки. Його теж, він та й Корен. <laughs> Напевно, всі такі, та? Чи ні? Так, клакер. А він взагалі не помінявся, він, напевно, так як був. Ну, а він, я думаю, що трошки помінявся. Вінерія. Ні, я думаю, що трошки помінявся, тільки трошки. Ну, то трошки. Грей. Мені каже, що в нього як тому він став гучніше. Добре, давайте подивимося на Бруда. А Бруд він точно помінявся, дивіться, який у нього звук. От дуже, дуже видно, що оригінально. Так, тепер Арнольд. То він взагалі помінявся. Він такий, за нього звук такий золотистий, такий електронний. Послухайте. Та. А Вакс взагалі не помінявся. Не помінявся, він так як старий, так і був. Його ніхто не поміняв. Скай, все улюблений. Ой, він гарно звучить. Він теж так глибокий такий звук. Тут, як в якомусь залі там, де все. Тут все. Тут є ок, такі тут багато, мабуть, буде відео дуже довго. Сонце. Ого, дивіться, у нього був такий старий. А тепер він такий. Послухайте. Ну то і забув вам ще сказати, що тут є співання птичок. Послухайте, бачите? Та ви, напевно, вже чули. Він став трохи гучніше. Це у нас турпл. Дерево. Давайте на нього подивимося. Ні, він взагалі не помінявся. Нема, нема, нема. Саймон. Я думаю, що так трошки. Ого, дивіться, така комп'ютера. Він взагалі дуже-дуже, а так він точно в залі. Тобто зал, тобто. О, саме найулюблений, дивіться, який у нього звук, послухайте.
Ну, добре, дуже гарно виглядає. І вже гарний звук. Давайте Венда. Вона помінялась трошки. Тепер давайте Інгі. Вона взагалі не помінялася, ми можемо її пропустити. Пропуск. Пропуск. Це він. Я просто чорного в нього. Стоп, що? Чого в мене не помінялась локація? Добре, давайте. Йоу, який у нього такий страшний голос. Ні, взагалі не страшно, тільки виглядає він дуже класно. Добре, будемо дивитися. У мене тут баг якийсь. А тепер буду ставити всіх. Давайте будемо починати. Орен. Так, і дивіться, я думаю, що ми дійдемо до Ская, так? А ні, ні, до Вакса, бо тут кожному є 9, так що так от. Бо як гарно виглядає. Послухайте. Так, воно дуже класно. Добре, тепер почнемо з Ская до, думаю, Венди. Ні, я думаю, що багато, дивіться, як багато. О, послухайте. Ні, дивіться, зараз. Дуже класно. Добре, тепер до Джевіна, до цього чорного. Ну і от, добре, потім ми переключимося до. Ні, дивіться, зараз я потім поставлю всіх і подивимося, хто гучніше. Кого вже пропав звук, значить такий тихий. Ми його вже забираємо. Так, давайте. Я можу зразу сказати, то, що Грей. Дивіться, у нього взагалі нема звука. Скай. Так. Що ще? Я думаю, що ще Гарнольд. Поставимо його. Ні, так, я думаю, о. Так, ні, ні, давайте його повернемо, бо. Так, от я думаю. І отак от. О, дивіться. Я ще зробив. Отак от.
Дуже класно. Так. Добре. Дуже класно, дивіться. Все, йдемо до що так. Давай забираємо всіх, проходимо до бонус ок. Буду спочатку починати з оце от. Ні, він тут посередині, щоб ви бачили. Який прикольний. А мені тут такі прикольні звуки, може його так поставити, дивіться. Та просто смішно. <laughs> Мені так смішно стягати, я б взагалі от кожен день так сміятися. Ну, виглядає він дуже прикольний. Тепер у нас теж чорний. Йо, який він тепер серйозний. У нас ще два чорного. Добре. Тепер у нас цвіточок. Послухаємо звук. А, я можу його поставити, дивіться, як дивіться. Дивіться, дивіться, вони дуже, дуже похожі. Та взагалі, отой один звук. О, а це я коли кладу лід в стакан. Напевно, воно взагалі з льда створено. Ну добре. Дивимося оце от. Ось такий прикольний звук теж, дивіться, так як піаніно. Просто послухайте. Та дуже гарно. Тепер у нас шляпа. Тобто поставимо цю шляпу. Він похож на Ская. Тут це дуже похоже на Ская. Він взагалі любить Ская. У нас морозиво. Такий у нього звук. Дуже прикольний. Дуже прикольний, добре, забираємо його. І ще ми останні 9, 9 і 9, потім поставимо всіх. А, О, І, А, О, А, А. Ні, у нього такий звук. Я думаю, я просто закрив ваші очі, щоб, тобто, закрив око, щоб подивитися, як у нього звук. Я думаю, що у нього такі О, І, А, ну я промахнувся. Тепер ставимо всіх. Ось через 3, 2, 1, послухайте саме ліпший звук. Та дуже класно. Добре, тепер у нас якась колонка. Та. О, вона мені напоминає якийсь космос таке, або коли я сплю, просто послухайте.
Так, він дуже класний. Тепер у нас Ларіо. Що це? Це сам найгірше. Дивіться, що це таке? Що це за Ларіо? Добре, тепер у нас. О, він теж говорить. Дивіться, я можу його так поставити, це дивіться. Ну так, тільки в нього немає анімації, але він теж. Він похожий на містер Сана. Дивіться, якщо я поставити його, просто дивіться. Воно реально. Та як звук. Дивіться, я можу так назвати, дивіться. Старий. Він новий. Але що буде, якщо я поставлю з ними оригінальні спрунки? Давайте це подивимося. Так. Нічого собі звучить, дивіться, звучить дуже гарно, буду послухайте. Ну то коли я поставив цих всіх спрунків, в нього звук пропав і. Тепер у нас. Що це микроволновка? Піп-піп. <laughs> Це я, коли я хочу поставити якусь їжу, на мене не пролізає. Такого піп-піп-піп, все, все. Закінчилось. Лайк і фоловити, щоб були нові апгрейди. Добре, я це зроблю. І ви теж зробіть. Підписуйтесь на канал. І поставте лайки. Всім пока-пока. Добре, не жартую. От мені це, напевно, на якусь музику. Оце от дивіться. Ну так, от вони дуже похожі. Така тут у таке, тут теж таке, то це про Ернштейна. О, це я коли граю в гру, такий звук. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Він дуже гарно виглядає. Стоп. Він похожий на Реді. Дивіться, якщо ми поставимо Реді, тоді. Дивіться, просто послухайте. Ну, я не можу це слухати, бо вони не в звук. Що таке? Ц-ц-ц-ц-ц. О, він такий гарний. І такий гарний звук. Поставлю Orange Ready. Ні, виглядає з Orange Ready просто погано. Якщо. Ні, теж погано. Якщо фанбот був би швидше, тоді було б гарно. А отак він взагалі. Добре. Тепер ставимо всіх. Уху. Послухайте.
Гарний тільки Ларіо і мішає. Солірай його. Такий прикольний звук. Такой ц ти ц ц ц. Та у нього така біта, напевно, він похож на Грені. О, телефон. До мене хтось дзвонить. Ага, який прикольний. Оце все, це все найліпший. Тут поставимо їх з цим. От давайте подивимося на часики. Звук у нього гарний, тільки рот у нього якийсь поганий. Якщо б він закритий і був такого, зараз закритий, коли в нього буде звук. Буде відкривати рот, так було б ліпше, тільки у нього зуби такі якісь погані. Окей. Ховайся, ховайся. Дуже гарний звук. Напевно, краб. <laughs> Так, він похож на краба. Добре, тепер у нас двері. Так, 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 відкриваю двері, відкриваю двері. Відкриваю двері, відкриваю двері. Ну, такого гарно. Добре. Тепер у нас стосик. О, якщо б я був маленький і слухав цей звук, я б його запомнив на всю свою жизнь. Він такий для дитинства. Просто послухайте. А, все, пішов. Це от якийсь коцець. Гарний, він похож на тунера. Дивіться. Це вони реально похожі. Добре, тепер у нас. У, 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 у. <laughs> А я нормально, що вона скрутила свою голову на 360 метрів? Тобто. Ой, він похож на фанбота, давайте подивимося. Ні, фанбот йому мішає. Він дуже прям як от такий медленний. Так, давай тепер ми ставимо оці от. Ставимо всіх. На всіх. І послухайте звук. Ну, та такий прикольний. Добре, тепер ми забираємо ці спрунки і це можна назвати какашкою. Бо тут є харам щось, це крестики. Це сам найгірший, фу. Просто я можу так зробити. О, який гарний. Він похож на Саймона. Давайте поставимо його і Саймона. Ну, звук це такий гарний. Це прям дуже похожий, я думаю. Ну, добре. Давайте будемо ставити. І послухайте, а нічого, давайте заберемо. Послухаємо цю от. Ну що, та й радіо звук, то може бути. Поставлю радіо і просто послухайте.
Добре, тоді поставлю Орена, тоді, напевно, будуть похожі. Не на звук, на звук. Добре, тепер складемо цей от. О, який гарний. Напевно, він свистить, так? Та я думаю, свистить. Дуже гарний. Добре, це росточок такий. Дивимося на нього. Нічого собі, що це таке. Я такий гарний звук. Ну та. Дивіться, зараз ми будемо ставити саме останнє і ми будемо закінчити це відео. Та, давайте. Так, чого мене залагало? Та ні, це буде останній. Так, і послухайте звук. Добре, підписники, дякую, що подивились відео. Не забувайте лайки, підписатися. Всім пока-пока і пока!